Чим запалить, зазвичай є біля печі.
То мої взяли.
Покладете сірники тоді до пулеметчика. Бо не буде чим затопити піч завтра.
Так, а у кого свічки? Я вже закладав. У вас?
А, девочки, хто сірники є, покласти туди до
Я положи ті, ті. Самообслуговування. Всі вже забрали.
Коли це позавчора ж, мабуть.
А свічки можна запалити? Можна.
Так, розібралися трошки? Ну, давайте тоді помолимося. Так, шановна громада, я декілька слів перед початком ще скажу вам. Дивіться, в цьому році ми, церква наша, Християнська Православна Церква України, перейшла на календар нового стилю. І ми з вами відзначаємо Різдво Христове і вже сьогодні Водохреще відзначаємо за календарем нашим новостильним, ну, таким, яким ми живемо. От, до речі, я от з вами рідше спілкуюся, ніж там, допустимо, з тими, хто у Вовчкові живе. От якщо ви подивилися будь-яку би книгу церковну, то там же не написано було, ви ж не подумайте, що там було написано колись, що Різдво треба святкувати 7 січня. Дорогенькі, там завжди було написано в усіх книжках древніх 25 грудня, розумієте? Це просто календар поміняв. І от якщо взяти Богоявлення, то там написано 6 січня. І так було завжди. Просто календар був у нас старостильний, ми використовували в церкві календар, і тому воно переносилося. А тепер з'єдналося, і ніхто вже нічого не переносить. Зрозуміло трошки?
Зрозуміло.
Далі.
Отже, можливо, для когось із людей це явище викликає такі, знаєте, якесь непорозуміння. Людина каже: «Ну як же так, стільки років жив, і вода святилася там 19 січня, а тепер прийшов батюшка і каже, що тепер буде святитися 6 січня». А батюшка каже і пояснює, і ви всім пояснюйте, і розказуйте всім, що вода освячується не календарем, не книжкою, не якимись там цифрами освячується, а освячується молитвою. Молитвою. От коли ми прийшли, стали, священик читає молитву, всі молимося, і з вірою, всі прийшли з вірою і з молитвою помолилися, освятили воду, ця вода буде для нас свята і буде допомагати. А хто надіється на календар, то йому і священик не потрібен. Він буде надіятися далі на якийсь день календаря, і неважно, прийшов в той день священик чи не прийшов, вся його суть — це і є календар. Ось. А наша християнська повинна бути суть молитва. Зрозуміли? Тому давайте з вами помолимося і освятимо цю водичку. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Глас Господній над водами лунає, промовляючи: «Прийдіть, підійдіть усі, прийміть духа премудрості, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа». Сьогодні водосвячується єство, розділяється Йордан своїх вод, повертає струмені. Владико, бачачи, що хрещується, як чоловік на річку прийшов ти, Христе Царю, рабське хрещення прийняти хочеш, благий від предтечевої руки за гріхи наші, Чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До гласу Твого, що взиває в пустелі: приготуйте путь Господній, прийшов єси, Господи, образ раба прийнявши, хрещення просячи, не знаючи гріха, побачили Тебе води, устрашилися. Тремтячи встав і Предтеча і взивав, промовляючи: як може просвітити світильник світло, як може покласти руку раб на владику? Освяти мене і води, Спасе, що взяв гріхи світу.
Премудрість пророцтва Ісаї читання. Будьмо уважні, так говорить Господь. Нехай звеселиться пустеля спрагла, нехай радіє пустеля і зацвіте, як нарцис велично буде цвісти, і всі звеселяться, і зрадіє пустеля Йорданська, бо дана буде їй слава Лівану і честь Кармілу, і люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміцніть ослаблені руки і підкрепіть розслаблені коліна, і скажіть слабкодухим: будьте мужніми, не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, Він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих і вуха глухих почують, тоді кривий буде скакати, як олень, буде співати безмовний язик, бо потече в пустелі вода і потоки в степу, і місце сухе стане озером, у спраглій землі буде джерело води, лігво шакалів, де вони спочивають, стане місцем для тростини і очерету, і буде там велика дорога, і путь та назветься святою, і не ходитиме нею нечистий, навіть недосвідчені на ній не заблукають, не буде там лева і хижі звірі не ступлять на неї, і не буде їх там, а будуть ходити по ній спасенні, визволені Господом, і повернуться, і прийдуть в Сіон із радісним співом, і радість вічна буде над їх головою. Вони знайдуть хвалу, веселість і радість, а недуги, скорбота і зітхання зникнуть. Премудрість пророцтва Ісаї читання, будьмо уважні. Так говорить Господь: ви в радості будете черпати воду з джерел спасіння, і в той день промовите: прославляйте Господа і закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він сотворив велике, звіщайте про це по всій землі, веселіться і радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього Святий Ізраїлів. Премудрість, прокимен, глас третій. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Премудрість, до Коринфян першого послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші усі були під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі охрестилися у Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя, камінь же був Христос. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім. І духові твоєму. Від Марка святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського, хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: «Ти Син мій улюблений, в якому моє благовоління». Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб освятилася вода ця силою, дійством і сходженням Духа Святого, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія Предвічної Тройці, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб була вода ця на зцілення душ і тіл, відігнання всякої супротивної сили, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб дана була їй благодать визволення, благословення Йорданове силою, дією і сходженням Духа Святого, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб сатана був скоро під ноги наші повержений, всякий намір його, спрямований проти нас, знищений, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб Господь визволив нас від усякого підступу, спокуси ворожої, щоб учинив нас достойними обіцяних благ, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб через сходження Духа Святого просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Щоб послав Господь Бог благословення Йорданове і освятив воду цю, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб вода ця, дар освячення, визволення від гріхів, стала на зцілення душ, душі і тіла і на всяку особливу користь, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб вода ця привела нас до життя вічного, Господу помолимось. Господи, помилуй. За тих, що черпають її, беруть на освячення домів, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб стала вона на очищення душ і тіл усім, хто з вірою черпає і споживає воду цю, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб споживанням води цієї визволитися, невидимим явленням Духа Святого сподобитись нам, сповнитися освячення, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог показав нас синами, спадкоємцями Царства Свого, через споживання води цієї і окроплення нею, Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Тобі, Господи, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати всі чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати усі чудеса Твої. Бо Ти Твоєю владою, волею з небуття привів до буття, Твоєю владою тримаєш творіння, Твоїм промислом упорядковуєш світ, Ти з чотирьох стихій створив творіння, чотирма порами коло року увінчав. Перед Тобою тремтять усі сили розумні, Тебе хвалить сонце, Тебе славить місяць, Тебе оточують зорі, Тебе слухає світло, перед Тобою тремтять безодні, Тобі служать джерела. Ти розкинув небо, як шатро, на водах поставив землю, і піском позначив край моря. Ти для дихання повітря розлив, Тобі служать сили ангельські, Тобі кланяються чини архангельські, многоокі херувими, шестокрилі серафими, навколо Тебе стоячи, літаючи, вкриваються страхом неприступної слави Твоєї, бо Ти Бог неосяжний, безначальний, несказанний, прийшов на землю, образ раба прийняв, ставши подібним до людини. З милосердя та милості Твоєї не міг Ти, Владико, дивитися на рід людський, мучимий дияволом, але прийшов і спас нас. Сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив єство роду людського, народженням Своїм освятив дівочу утробу, усе творіння оспівує Тебе, бо Ти Бог наш, явився на землі, з людьми пожив, освятив води Йорданські, пославши їм з неба Духа Твого Святого, і знищив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди нині через сходження Духа Твого Святого і освяти воду цю. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди нині через сходження Духа Твого Святого і освяти воду цю. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди нині через сходження Духа Твого Святого і освяти воду цю. Дай їй благодать визволення, благословення Йорданське, вчини її джерелом нетління, даром освячення, відпущення гріхів, зціленням недуг, знищення демонів, неприступною для сил ворожих, повною ангельської сили, щоб усі, що черпають, споживають її, мали на освячення душ і тіл, зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку користь велику. Бо Ти Бог наш, який водою і духом оновив застарілу в гріхах нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив, Ти Бог наш, що морем звільнив через Мойсея рід твій від рабства фараона. Бо Ти Бог наш, що зробив, що розбив камінь у пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися, і спраглих людей Твоїх Ти напоїв. Ти Бог наш, що водою і вогнем <clears throat> через Ілью відвернув Ізраїля від спокуси Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. <clears throat> Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Дай усім, що доторкаються до неї, споживають, помазуються нею, освячуються, здоров'я, очищення і благословення. Спаси і помилуй владику отця нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, усе єпископство православних, чесне пресвітерство, у Христі дияконство і всіх людей Твоїх, богобережену Україну нашу, владу, військо і народ її, збережи їх під покровом Твоїм у мирі, підкори їм усякого ворога і супротивника, даруй їм усе, чого просять для спасіння і життя вічне, <clears throat> щоб стихіями, людьми і ангелами, видимими і невидимими, славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Мир усім. І духові твоєму. Голови ваші вклоніть перед Господом. Тобі, Господи. Прихили вухо Твоє і вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив, освятив води, благослови всіх нас, що схилянням голови своєї виявляємо покірність Тобі. Сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї, нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти єси освячення наше, і ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В Йордані хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про Тебе, улюбленим Тебе Сином іменуючи, і Дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження: явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський Бо засвідчив про Тебе, улюбленим Тебе Сином іменуючи, і Дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження: явився Ти, Христе Боже, світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про Тебе, улюбленим Тебе Сином іменуючи, і Дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження: явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущую Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, що в Йордані від Іоанна заради нашого спасіння хреститися зволив, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері Своєї і всіх святих Своїх, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас щиро вітаю зі святом Хрещення Господнього. Нехай ця свята водичка, як ви в молитві чуєте, буде нам на освячення, на спасіння і на очищення від усякого недобра, від усякого зла, від усякої диявольської дії в нашому житті.
Зберігайте її в пошані, в честі. Ось, особливо прошу тих, хто будуть тут закінчувати, щоб вилили в землю, якщо щось залишиться, щоб воно не, знаєте, не потопталося, не <clears throat> поплюжилося. І всі ви теж пам'ятайте, що водичку цю п'ють натщесерце. Тобто це не проста вода, не так там ходив, щось їв, або засушило там після риби, після борщу, взяв, запив святою водою. Ні, тоді це буде погано, це буде зневага. Зберігайте в святому місці і зраночку, коли встаєте, кожен день, перед тим, як все їсти, вмилися, зубки почистили і з молитвою собі трошечки налили і освятили свій новий день святою водичкою. Отак робіть. Жіночки, яких бувають дні нечисті, в нечисті дні не приймають святе, не споживають святу воду, там освячені паски, в нечистоті не можна. Пройшло, тоді можна. Ось. Значить, хто із вас буде бажати мене побачити ще в дворі у себе або вдома у себе, завтра я можу приїхати. Сьогодні піду у Вовчків, походжу там, а завтра прийду до вас десь в обід. Давайте так, після 12-ї, першої години. От, домовтеся, скоординуйтеся, хочете телефони залиште мені, передайте, хочете комусь там. В общем, як скажете, як скеруєте, я буду завтра з вами ходити до самого вечора. Хто забажає, щоб я освятив. Не освятив, а окропив. Тому що освячення будинку — це окремий чин, він трошечки інший. Але така наша традиція українська, що в Йордан священник ходить, благословляє будинки. Я перший раз, я раніше не знав, я ж із столиці, там квартири, ну як там походиш. От. А перший раз я в тому році походив, ви знаєте, дорогі, мені сподобалося так. Ти бачиш людей особисто, можеш їх якось, особистий контакт такий. Я ніколи раніше не робив. На 45-му році Бог сподобив, побачив, що це непогано. І тепер я можу засвідчити всім, що це непогано, що можна так робити. І я готовий йти, куди мене покличуть. Всіх вас зі святом! Хай Бог береже, благословляє в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І ще раз кажу, календарики ті візьмете, хто захоче, свічки візьмете, хто захоче.